Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер триста сімдесят шість. Сіль становить п'ять дев'ятих маси розчину. Скільки кілограмів солі міститься у вісімнадцяти кілограмів такого розчину? Починаємо. Спочатку треба скласти скорочену умову. Перше. Розчин. Масу розчину ми знаємо. вісімнадцять кілограм. Далі. Сіль. Невідомо, скільки кілограмів солі міститься у розчину. Але ми знаємо, що сіль становить п'ять дев'ятих, отаку частину всього розчину. Ще раз. Масу всього розчину ми знаємо вісімнадцять кілограм. Масу солі ми не знаємо, що міститься в розчину. Але ми знаємо, що це становить п'ять дев'ятих, отаку частину розчину. І що ми шукаємо? Ми шукаємо дріб від числа. А дріб від числа знаходиться множенням. Отже, нам треба помножити вісімнадцять число на дріб на п'ять дев'ятих. Щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Отже, маємо в чисельнику вісімнадцять помножити на п'ять, в знаменнику дев'ять. Цей дріб можна скоротити на дев'ять і чисельник, і знаменник. В чисельнику два, в знаменнику один. Що залишилось? В чисельнику два помножене на п'ять, в знаменнику один. Отже, десять перших. А десять перших – це десять. Одиниця виміру кілограмів, і це маса солі в розчину. Відповідь – десять кілограм. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!